Тисячоліттями людство шукає шляхи відновлення здоров'я та продовження життя. Цілющі сили природи, сонячні промені, чисте повітря, мінеральні води та лікувальні грязі використовували ще в давнину єгиптяни, асирійці та інші народи. Гіппократ понад 2500 років тому зауважив, що здоров'я людини залежить від стану оточуючого середовища та кліматичних особливостей, наголошуючи на благодійний вплив мінеральних вод, лікувальних грязей та фізичних вправ. Усі ці фактори дивовижним чином збіглися у цій місцині неподалік Львова, де зведено справжній храм здоров'я – санаторно-курортний лікувальний центр «ШКЛО». На цьому унікальному курорті лікують майже всі хвороби, адже тут є сірководневі джерела, як у Мацесті, лікувальні грязі, як у Саках, та цілюща мінеральна вода Нафтуся ШКЛО, котра за своєю дією на організм людини аналогічна східницькій. В 1576 році на курорті побував польський лікар Войцех Очко і зробив перший медичний огляд теплих джерел на Русі. Цей рік, мабуть, і слід вважати датою народження курорту. Проте перша болотолікувальниця була відкрита тільки через 40 років, в 1611-му. В 1932 році на північній околиці курорту будується двоповерховий будинок, нині корпус номер 1, в якому відкривається санаторій на 100 чоловік. В ньому лікуються працівники польського залізничного відомства. А в 1938 році відкривається санаторій для дітей, який працює лише в літні місяці. В період війни курорт був спалений і фактично припинив своє існування. І лише в 1946 році почалась його розбудова. Вже за рік санаторій прийняв на лікування воїнів Збройних сил та членів їх сімей. Друге дихання санаторію відкрилося у 2003 році, коли на його базі було створене державне підприємство «Санаторно-курортний лікувальний центр «ШКЛО» Державної судової адміністрації України. Нині у санаторії «ШКЛО» є все необхідне для обстеження хворих та комплексного лікування. Власне питтєве джерело слабомінералізованої води Нафтуся «ШКЛО», сірководневі джерела середньої мінералізації, торф'янисто-мінеральні лікувальні грязі.
Лікувально-діагностична база центру «ШКЛО» дає змогу кваліфіковано проводити діагностику та ефективне лікування захворювань гепатобіліарної, нервової систем, системи кровообігу, захворювань та травм опорно-рухового апарату, урологічних захворювань, захворювань жіночих статевих органів, захворювань шкіри. З давніх часів добре відоме серед медиків латинське прислів'я: «Хто добре діагностує, той добре лікує». Санаторно-курортний центр «ШКЛО» володіє потужною лабораторною базою. Дослідження проводяться на сучасному діагностичному обладнанні та високоякісних реагентах, що забезпечує ефективне та детальне обстеження усіх органів та систем. Лабораторія санаторію устаткована біохімічним аналізатором крові, який дає можливість детального клінічного та загальнохімічного аналізу крові. Повну картину обстеження дають клінічні та імунологічні методи досліджень. Для дослідження захворювання внутрішніх органів діагностичний центр устатковано ультразвуковим обладнанням. В кабінеті функціональної діагностики пацієнти мають можливість пройти обстеження на комп'ютерному електрокардіографі та комп'ютерну реовазографію. При необхідності гості центру мають можливість отримати консультації висококваліфікованих спеціалістів. Усі ці комплексні дослідження дають можливість встановити точний діагноз та призначити персональний курс лікування. В санаторії «ШКЛО» вдало поєднуються природні оздоровчі фактори: питтєве джерело слабомінералізованої води «Нафтуся ШКЛО», сірководневі джерела середньої мінералізації, торф'янисто-мінеральна лікувальна грязь створюють унікальний комплекс природних лікувальних ресурсів. Курорт «ШКЛО» здавна відомий колодязем глибиною 12 метрів. В народі говорили, що в ньому цілюща вода «Нафтуся», від слова «нафта». До речі, цей колодязь, вік якого майже 600 років, єдине, що залишилося на повоєнному згарищі курорту. В 1950 році, після детального вивчення джерела «Нафтуся», був відкритий бювет питної води, а згодом в санаторії почали лікувати хворих з урологічними хворобами, захворюваннями печінки та жовчовивідних шляхів. В бюветі центру представлена уся гама лікувальних мінеральних вод. «Нафтуся ШКЛО» має яскраво виражений сечогінний ефект, що сприяє виведенню піску і дрібного каміння з сечовивідних шляхів, ліквідовує запальні процеси, нормалізує обмін речовин.
Джерело номер 1 – високомінералізована моршинська ропа. За хімічним складом хлоридно-сульфатна натрієво-магнієва. Особливо ефективна при лікуванні гастритів та ентероколітів. Джерело номер 6 – високомінералізована ропа, що відрізняється високим вмістом сульфатів магнію і калію. Вона особливо дієва при лікуванні хворих з патологією печінки, жовчовивідних шляхів та гастритами. В санаторії «Шкло» також є мінеральна сірководнева вода, яка застосовується зовнішньо у вигляді ванн. Механізм дії сірководневих ванн складається з суми ефектів хімічної, термічної, гідростатичної і рефлекторної дії. Це проявляється в покращенні загального кровообігу, що сприяє зняттю стресів, зниженню артеріального тиску, підвищенню опору шкіри до різних мікроорганізмів, покращенню процесів обміну речовин, зняттю запалення і болю в суглобах. Також до послуг гостей санаторію «Шкло» хвойні ванни, гінекологічні сірководневі зрошення, гідроколонотерапія, підводний душ-масаж. Для грязелікування в оздоровниці застосовують високомінералізовану торфяну грязь. Її лікувальний ефект проявляється в зменшенні больових відчуттів, розсмоктуванні рубців та запальних інфільтратів після операцій і травм, заживленні довгогниючих ран і фістул. Процедури проводяться у вигляді грязьових аплікацій та грязьових ректальних тампонів. Усі ці процедури дозволяють фахівцям санаторно-курортного лікувального центру «Шкло» проводити оздоровлення пацієнтів в комплексі, максимально використовуючи ресурси природи. Бальнео- та грязелікування в санаторно-курортному центрі «Шкло» доповнюється фізіотерапією. Оздоровниця устаткована фізіотерапевтичним обладнанням, що відповідає останнім досягненням науки та техніки. Апаратна фізіотерапія надає максимальну можливість оздоровлення, реабілітації та профілактики за допомогою комплексних процедур, що відповідають останнім медичним вимогам. До послуг пацієнтів санаторію «Шкло» скануюча лазеротерапія, УВЧ-терапія, фонофорез лікарських речовин, фізіотерапевтичне лікування, ампліпульстерапія, магнітотерапія, електросон, гірудотерапія, голкотерапія. Фізіотерапевтичне відділення пропонує пацієнтам і загальнооздоровчі процедури: підводний душ-масаж, пресотерапія, масажне ліжко «Нугабест», косметологічні процедури. При певних захворюваннях пацієнтам рекомендовано лікувальний масаж. Тримати в тонусі організм допоможуть і заняття на тренажерах в спортивному залі, які відбуваються під наглядом лікаря. У санаторно-курортному центрі «ШКЛО» можна зміцнити своє здоров'я й кисневими пінками з трав'яними та вітамінними наповнювачами, лікувальними чаями. А при захворюваннях верхніх дихальних шляхів отримати спеціальні процедури у вигляді інгаляцій та ароматерапії. Природну інгаляцію та вентиляцію легенів свіжим чистим повітрям можна отримати, прогулюючись алеями паркової зони санаторію. Прихильникам більш активних та нетрадиційних форм лікування пропонується іпотерапія – прогулянка верхи на спеціально натренованих конях під наглядом спеціаліста. Окрім того, таке поєднання приємного з корисним залишає незабутні враження. Неодмінна частина лікувального процесу – різноманітне, збалансоване, раціональне харчування. В просторих залах їдальні санаторію відпочиваючим запропонують п'ятиразове харчування за попереднім замовленням. А кухарі потурбуються про те, щоб кожен відпочиваючий отримав максимальну насолоду від здорової та корисної їжі.
В цьому істинному храмі здоров'я все вражає порядком та чистотою. Дво- та одномісні номери з усіма зручностями, номери люкс та окремі котеджі ваблять затишком та комфортом. Та не лише якістю лікування та обслуговування приваблює ШКЛО. Санаторій надає можливість прекрасного насиченого відпочинку. Центр «ШКЛО» розташований за 40 кілометрів від стародавнього Львова, куди завжди можна поїхати на екскурсію. Курорт розташовано у мальовничому змішаному лісопарку площею 76 гектарів, що відноситься до Природно-заповідного фонду України. Тут є багатовікові сосни, липи, дуби та алеї беріз. В великому вольєрі живе сім'я плямистих оленів, занесених у Червону книгу. А безліч білочок можна погодувати навіть з руки. В літній період можна відпочити на чудовому озері. Ввечері усіх чекає насичена культурна програма, дискотека, перегляд фільмів у кінозалі. Живописна природа, чисте повітря, краса лісового пейзажу сприяють доброму настрою та покращують самопочуття.
Враховуючи основні природні лікувальні фактори, які є в санаторії, а це мінеральна вода Нафтуса, ШКЛО, сірководнева мінеральна вода, мінеральні торфяні грязі, санаторій є багатопрофільним. Пацієнтів, які хочуть покращити своє здоров'я, можуть приїхати в наш санаторій, оздоровитися, а також просто хто хоче пройти оздоровчий курс, запрошую в санаторій «ШКЛО», і ви переконаєтесь, що це є один з найкращих санаторіїв.
Тож, санаторно-курортний лікувальний центр «ШКЛО» запрошує вас на приємний відпочинок та лікування на протязі усього року.